Охоронці порядку чи його порушники. В Івано-Франківську співробітники поліції засвітились на хабарі. Днями до слідчого відділу прокуратури звернувся мешканець міста. Він запевнив, правоохоронці вимагають у нього неправомірну вигоду за повернення вилученого майна. За справу взялися У С Б У та прокуратура області. Відтак горе полісменів упіймали на місці вчинення злочину.
Працівниками патрульної поліції був затриманий автомобіль Б М В триста вісімнадцять з ознаками підробки документів. В ході проведення досудового слідства е, власник даного автомобіля е, отримав пропозицію від е, працівників слідчого відділу і карного розшуку, е, пропозицію в поверненні даного автомобіля, який не мав права експлуатуватись, за неправомірну вигоду в розмірі тисячі п'ятсот доларів.
Їх було троє, втім нині слідство перевіряє на причетність до корупційної схеми четвертого ймовірного правопорушника.
Останнім проведеним вчора ввечері обшуком було здобуто деякі докази причетності також начальника слідчого відділу слідчого управління Головного управління Нацполіції в області. Таким чином, ми можемо говорити про причетність трьох і, якщо це буде доведено, чотирьох поліцейських до вимагання хабара.
Співробітники У С Б У спільно з обласною прокуратурою готують судове клопотання про арешт підозрюваних у скоєнні злочину. Наразі проводяться слідчі дії, які мають закріпити усі докази. Підозрювані копи затримані. Їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.